Вітаємо на каналі про погоду. В Україні закінчується весна і зовсім скоро розпочнеться літо. На вулиці все більше теплих та сонячних днів. Давайте дізнаємось, якою буде погода в Україні в кінці травня та на початку червня. У п'ятницю тридцять першого травня вночі без істотних опадів. Вдень, за винятком центральних та південних областей, пройдуть короткочасні дощі з грозами. Місцями можливі град та шквали п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду. Вітер очікується південної чверті п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі від дванадцяти до сімнадцяти, вдень від двадцяти трьох до двадцяти восьми градусів тепла. У суботу першого червня вночі пройдуть місцями невеликі дощі з грозами. Вдень в більшості регіонів країни, за винятком південних та центральних областей, очікуються грозові дощі. Вітер змінних напрямків три-вісім метрів на секунду. Температура повітря вночі дванадцять-сімнадцять, вдень двадцять чотири-двадцять дев'ять градусів. У неділю другого червня вночі без істотних опадів. Вдень на більшій частині території України очікуються грозові дощі, місцями з градом та шквалами п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду. Вітер змінних напрямків три-вісім метрів на секунду. Температура повітря вночі тринадцять-вісімнадцять, а вдень двадцять шість тридцять один. У західних областях двадцять два двадцять сім градусів тепла. Слід відзначити, що погода завжди може бути несподіваною, тому варто слідкувати за нашими подальшими прогнозами. Нехай найближчі дні принесуть Україну перемогу, а кожному тепло та сонце. Зустрічаємо літо разом, підтримуємо та віримо в Зе Ес У і підписуємось на канал про погоду.